Всім привіт! З вами Футбольний Синоптик, і це другий випуск, присвячений огляду матчів Ліги Чемпіонів, який ми робимо разом з турніром Fantasy Prediction від tribuna.ua. Сьогодні ми говоримо про матчі середи, і вибрано у нас 4 матчі. Одразу скажу, що були у нас коментарі щодо того, щоб оглядати всі матчі, але на турнір ми вибираємо тільки деякі з них і по ним робимо аналітику. Тому сподіваюся, що вам вона буде корисна. І перший матч, про який ми зараз поговоримо, це, звичайно ж, Шахтар - Аталанта. Шахтар, якщо чесно, виглядає непереконливо, і нічия з Вересом, 0 ударів в ствір воріт проти Болоньї з гри. І це така гнітюча історія. Насправді, зазвичай Шахтар в цей час просто розриває і в Лізі Чемпіонів є конкурентноспроможним, але зараз це не так. Ті бразильці, які мають феєрити, вони чомусь цього не показують. В атаці забивати нікому, Сікан травмувався, Траоре не в формі, а захист це, ну, взагалі щось чимось. Матвієнко не такий надійний, як був пару років тому, Бондар ніколи не був надійним. Тому на що сподіватися Шахтарю в цьому матчі? Ну, мені важко щось сказати. Давайте подивимось в розрізі проти саме Аталанти. А Аталанта, вона вже теж не та, яка була на початку сезону, коли вона всіх там розривала. Мені здається, у команди закінчується пальне, не вистачає довжини складу і, враховуючи конкуренцію в серії А, вони трошечки видихаються. Я дуже був здивований нульовою нічиєю з Арсеналом, хоча прогнозував її, але враховуючи поточну форму Аталанти, то це, я вважаю, дуже гарний для них результат. Наразі Аталанта виглядає явним фаворитом, і мені здається, багато буде що залежати від того, з якої ноги прокинуться Едерсон, Де Кетеларе, Дзапакоста, Лукман, ну тобто ключові гравці цієї команди. Якщо в них все піде, то Шахтарю буде непереливки. Якщо вони будуть грати на так-сяк, то у Шахтаря, звичайно ж, будуть шанси. Раніше я би 100% поставив на обидві заб'ють в матчі Шахтаря, особливо з Аталантою, але зараз у мене є великі сумніви, тому що так як Шахтар вимучує голи в своїх матчах, ну, буде дуже важко, якщо чесно. Але, ви знаєте, я все ж таки більш такий оптимістично налаштований, і я думаю, що нічия цілком по силам в цьому матчі Шахтарю, і вони її зможуть здобути. Щодо наших експертів Fantasy Prediction, 36 прогнозистів віддали свої прогнози. Стосовно переможця матчу, тут однозначний фаворит Аталанта. За її перемогу 24 з 36, це фактично дві третини учасників, але є певний оптимізм стриманий навіть на перемогу Шахтаря і на нічию. Тому ніхто не очікує, що матч буде в одні ворота. Десь приблизно така сама ситуація по рахункам. Такі рахунки, як 1-2, 0-1, 0-2 на користь Аталанти, вони найбільше мають таких варіацій у нас в прогнозах.
І єдине, що можна сказати, що ну мало хто вірить, що Шахтар зможе забити більше одного голу. Хоча там далі є прогнози на 2-1, 2-2, але все ж таки їх набагато менше. Тому можна зробити висновок, що в принципі можна ризикнути і зіграти на тотал менше 2,5. Ну і щодо кращого гравця, то тут більшість очікує, що це буде Лукман або Едерсон з Аталанти. Ну але також в конкуренції є Судаков. Все ж таки є люди, які вірять в нашого золотого хлопчика, і ми будемо вірити також. Ну і підсумовуючи, можемо сказати, що більшість вважає, що Шахтар програє цей матч з невеликим відривом, там в 1-2 голи. Буде все ж таки боротьба, ніхто не очікує, там, що Шахтар складе лапки або Аталанта там прям розірве. Я особисто очікую, що все ж таки буде нічия, хоча вірю і завжди буду вірити в перемогу українських клубів. Тому у вас тут дуже багато різних варіацій. Мабуть, от єдиний прогноз, на який варто звернути увагу, це тотал менше 2,5. Або повірити в те, що Шахтар минулих років повернеться і буде обидві заб'ють. Десь такий прогноз від нас. Наступний матч Астон Вілла – Баварія. Звичайно ж, всі букмекери і навіть наші прогнозисти, забігаючи наперед, прогнозують однозначну перемогу Баварії. У наших прогнозистів взагалі тільки одна людина не поставила на перемогу Баварії, от можете побачити. Тому очевидний фаворит в цій парі зрозумілий. Але давайте до прогнозистів повернемося ще пізніше. Що ми можемо констатувати? Справді, Баварія йде дуже надпотужно, те, що творять Мусіала і Кейн, це взагалі просто розрив. Але є один нюанс. У Баварії був всього один сильний, достойний суперник в цьому році. Це був Байер, і вони зіграли з ним в нічию. Чи вважатиметься Астон Вілла таким серйозним суперником? Ну, в гостях, для Баварії в гостях це може цілком бути. Адже до цього Баварія, в принципі, зіграла з Загребом і з менш сильними суперниками в чемпіонаті, в Бундеслізі. Тому оця однозначність, вона хоч і присутня на фоні результатів Баварії, але я думаю, що не настільки вона має бути впевнена, як це ми бачимо. Астон Вілла, в свою чергу, непогано почала сезон і, в принципі, дуже добре тримається в прем'єр-лізі, але таке відчуття, що цей матч з Іпсвічем показав, що вони потроху здуваються. Здуваються в тому сенсі, що їм просто не вистачає другого складу, і вони грають одними і тими самими футболістами. Звичайно, будемо очікувати, що себе проявить Олі Уоткінс, він, в принципі, зараз один з лідерів команди. Але, ви знаєте, мабуть, в цьому матчі не варто щось видумувати і варто повірити нашим прогнозистам і все ж таки топити за перемогу Баварії. Які ще нюанси ми можемо побачити? Давайте подивимось по прогнозам наших експертів. Щодо рахунків, тут у нас переважає 1-3, 0-2, 1-2. В принципі, не впевнена, але перемога Баварії. І що можна констатувати, що в принципі Астон Вілла має забити щось, адже навіть Загреб забивав Баварії, але Баварія заб'є більше. Також можна звернути увагу на те, що більшість людей ставлять на те, що Баварія заб'є 2 або більше голів. Тому тут тотал більше на Баварію може зіграти, в принципі, свою роль. Ну, а щодо футболістів, тут все очевидно. Кейн, Мусіала і до них ще Кіміх, в принципі, краще хтось буде з них. І, чесно кажучи, я здивуюся, хіба що якщо Баварія не виграє, якщо хтось інший буде кращим гравцем цього матчу. Підсумовуючи вище сказане, для тих людей, що люблять ризикувати, я би спробував ризикнути на нічию в цьому матчі, тому що Астон Вілла – це той суперник, який може дати боротьбу Баварії, але все ж таки я би сам не ризикував і поставив ординарно на перемогу Баварії, про що говорять і всі наші експерти. Наступний матч Бенфіка – Атлетіко. Насправді для мене це найнесподіваніший матч з точки зору результатів. Хоча більшість, мабуть, скаже, що Атлетіко тут є явним фаворитом, і так кажуть букмекери. Команда все ж таки в чемпіонаті не програла жодного матчу. Але Бенфіка вміє дивувати. Вміє дивувати саме в іграх з такими командами, як Атлетіко. Плюс вона грає вдома. Що говорить проти Бенфіки, це матч їх проти Цервєни Звєзди, де вони мали всього 45% володіння м'ячем проти явного андердога в цій парі. І не дивлячись на те, що цей матч вони виграли, вони не вразили, відверто кажучи. Атлетіко, як я вже і казав, вони в останньому матчі в чемпіонаті з Реалом в дербі проявили себе характерною командою, ну це Сімеоне, і вирвали нічию. Але чи не буде ця нічия піровою, тому що насправді Атлетіко витратив дуже багато сил на цей результат, і чи вистачить їм сил для того, щоб взяти результат з Бенфікою, тому що Бенфіка просто покуражилась в останніх двох матчах в чемпіонаті Португалії і фактично в хорошому настрої підходить до цього матчу. Ще один нюанс, Трубін ще в часи Шахтаря дуже любив теж ловити кураж саме в матчах з сильними суперниками, тому буде цікаво за ним поспостерігати. Наші експерти з Fantasy Prediction, в принципі, більш очевидно оцінюють результат цього матчу, і більшість поставила на перемогу Атлетіко. Єдине, що є група людей, яка поставила на нічию, і всього одна людина, яка поставила на перемогу. І, боже мій, яка вона буде щаслива, якщо справді Бенфіка переможе. Ну, в принципі, тут все очевидно, тому давайте подивимось зараз на рахунки, які прогнозували наші експерти. Звичайно ж, фаворитом є очевидний доволі рахунок для таких матчів 1-2, але також є рахунки 1-1, 0-2, 0-1. В принципі, явно фаворитизму Атлетіко вже такого, як в прогнозі на переможця, немає. І тут можна погратися з форами, тому що, в принципі, перемога в один м'яч, максимум два у Атлетіко – це такий доволі прогнозований результат з тої аналітики, що ми зараз бачимо. А от серед вибору найкращих гравців вже цікавіше. Звичайно ж, перше місце Грізман, тут нічого не обговорюється, але давайте подивимось на друге, третє місце. Тут Актюркоглу, якщо я правильно вимовив прізвище, який реально дуже часто ставав одним з кращих гравців своєї команди в останніх матчах. Ну і третім вибором є саме Трубін. Це те, про що я казав на початку, що Трубін в таких матчах може зловити кураж і, в принципі, показати гарну гру. Підсумовуючи все, можемо сказати, що Варто ставити на перемогу Атлетіко з невеличким відривом і з невеликою, відносно невеликою кількістю голів. Тому такий прогноз ми надаємо спільно з експертами Fantasy Prediction. І наостанок Red Bull Leipzig Ювентус. Ювентус, на мою думку, явно робить ставку на Лігу чемпіонів цього року. І я думаю, що вони в цьому матчі будуть дуже вмотивовані і будуть грати на перемогу. Вони зробили суперкласний вибір тренера в міжсезонні. Мотта вже показує себе супер в цьому сезоні. Чого варто просто сказати, що за 8 матчів, скільки зіграв Ювентус в цьому сезоні, вони пропустили один гол. Правда, в Лізі чемпіонів від ПСВ, але всього один гол. Який же це феноменальний показник насправді. Форма, в якій знаходиться Бремер, ну це щось з чимось. Я вважаю, що Ювентус з такою грою, якщо він буде показувати цю гру протягом всього сезону, протягом сильних суперників, є одним навіть з фаворитів в цій Лізі чемпіонів. В свою чергу Лейпциг не виглядає якось супер переконливо в цьому сезоні. Ну, в принципі, якщо ми згадаємо минулі Ліги чемпіонів, то вони на початку теж так виглядають не супер класно, вони набирають вже по ходу. Команда по ділу програла Атлетіко в першому турі в Лізі чемпіонів, тому, можливо, вдома їм буде легше грати і здобути результат. Але я, чесно кажучи, не вірю взагалі, що Лейпциг зможе забити більше одного м'яча цьому Ювентусу. Але от питання, чи зможе Ювентус забити Лейпцигу? Тому що дуже цікава історія. Два матчі з сильними суперниками свого рівня, а я таких вважаю Наполі і Рому сучасно, Ювентус зіграв 0-0. Тобто він так не пропускав, але й сам не забивав. Тому ще питання, чи зможе Ювентус забити в цьому матчі і при цьому не пропустити. Наші експерти тут вірять в перемогу Ювентуса, більшість, але є група людей, які вірять і в нічию. І от я теж схиляюся до цієї групи людей, яка вважає, що в цьому матчі цілком можлива нічия, причому з рахунком 0-0, ну, можливо, максимум 1-1, десь приблизно так. До речі, про рахунки. От не дивлячись на те, що ставлять більшість на перемогу Ювентуса, переважає рахунок саме 1-1. Так, далі там ідуть рахунки з мінімальною перемогою або Ювентуса, або Лейпцига, але оце 1-1 і там далі 0-0, вони ну от дуже напрошуються саме в цьому матчі. Що стосовно найкращого гравця матчу, то тут немає якогось фаворита. Є три гравці, які набрали найбільшу перевагу. Це Хаві Сімонс, Бремер і Влахович, причому Бремер найбільше. Ми про це також говорили на початку, і в цілому це доволі очевидна історія. Підсумовуючи, я думаю, що варто подивитися на те, що Ювентус не пропустить в цьому матчі. Хто любить ризикувати, можна спробувати поставити на рахунок 0-0. Найбільш очевидним є рахунок 1-1, і в принципі, незважаючи на те, що більшість ставить на перемогу Ювентуса, як ми бачимо, що нічия теж доволі популярний результат. Тому Можна спробувати зіграти на нього. Але от не програш Ювентуса – це доволі такий очевидний вибір наших прогнозистів. Ну а в кінці цього випуску я хочу попросити вас по можливості написати в коментарях, за кого вболіваєте ви в цій лізі чемпіонів, окрім, звичайно, Шахтаря, можливо, ви не за Шахтар вболіваєте, і про матчі якої команди вам би цікаво було слухати в наступних випусках. Тому що всі там оглядати ми прям не зможемо, але будемо робити певні висновки по вашим побажанням. Ну і окремо хочу подякувати всім експертам Fantasy Prediction. Нагадую, що якщо ви хочете прийняти участь в цьому турнірі в майбутньому, переходьте на блог цього турніру, він є в описі до цього відео. Ну і не забуваємо вболівати за український футбол.